Друзі, всім вітання. Сьогодні на нас очікує поєдинок No Name Restaurant та Фенікс. Поєдинок сьомого туру. Ну, на 84-й хвилині поєдинку з Old Boys. Давайте дивитися за цим штрафним. Салтиков подає в карний майданчик. Невдало відбувається подача, але перший удар. Пас вхід на Мороза. Мороз ходить в карний майданчик. Мороз не забиває Костянтин. Ну, ось перша нагода. Кидання, перехоплення, тут фол. Ну, зараз <clears throat> усне попередження гравця ноунейма поки що не дає жовту. <clears throat> Чи дає? Дає таке. Володимир Яременко отримує жовту картку. Салтиков, закидання навіть туди. Нове невдало. Вибачається перед партнерами. Бодров. <clears throat> Скидка Марченко. Марченко, пас вперед. Атака, можна тут і пробити. Момент у Фенікса. Удар! Забирає Віалий добивання! І фол в атаці. Ну ось такий момент зараз. Подача. Москривенко. Москривенко пробиває на місці. Григорчук забирає назад в руки. Гріхи своїх партнерів. Подивимося, буде далі. Ну і зараз момент Бодров на Мороза. Момент Мороз! 1-0. І арбітр піднімає прапорець, положення поза грою.
Передача на забігання, Рязанцев. Набирає швидкість, віддає праворуч. Простріл, 1-0. Ну ось тут все легітимно. Костянтин Мороз забиває, Ігор Воскривенко асистує, 1-0, друзі. Через півтори хвилини таки. Передача на забігання, Рязанцев. Набирає швидкість, віддає праворуч. Бодров. Мельохін. Удар. Забирає в руки. Спокійно тут голкіпер Фенікса. Пас в центр на Мельохіна. Мельохін розвиває далі атаку Ноунейма. Переведення праворуч. Є підключення. Момент Ноунейма, можна забивати. Удар! Як же зараз не забиває гравець Ноунейма. Удар 2-0. 2-0. І ось Степанов знаходить момент. Момент. Не забиває зараз третій гол Воскривенко. Міг забити. Простріл! Забирає Григорчук. Момент. Казанюк. Не забиває Казанюк. Ще одна нагода у Ноунейма. Довга передача вперед. Момент, можна забивати там Гамера. Не вдається пробити. І на цьому, друзі, темпа.
Брання Сороченко. Дає праворуч. Удар з лівої. Артем Вялий забирає в руки. Можна грати. Салтиков. Антон набирає швидкість. Салтиков пробиває, забирає. Артем Вялий і можливість для контратаки. Тут поруч. Включення, подача туди в карний майданчик. Момент Козенюк. Тут Григорчук на виході. І фолить. Пас ліворуч. Козенюк протискає м'яч Винокуров. Момент. Ходить в карний майданчик. Винокуров! 3-0. 3-0, друзі. Богдан Винокуров забиває третій гол своєї команди. Пас ліворуч. Козенюк протискає м'яч Винокуров. Момент. Пас вперед на Воскривенка. Момент у Ігоря можна забивати. Воскривенко. Повз ворота. Повз ворота Ігор Воскривенко. Бодров тягне, грає праворуч. Степанов. Степанов повз ворота. Передача вперед проходить, є підключення гравця Фенікса правим флангом подача. Ну і тут спокійно. Артем Вялий. Знову Воскривенко в карному майданчику. Пробиває на цей раз, забиває Ігор, рахунок стає 4-0. Знову подача. Удар. Ну тут спокійно. Артем Вялий забирає в руки.
Винокуров. Пробиває низом. Повз ворота. Підбирання. Фенікс в атаці, можна пробивати. Удар! Не забиває в цьому епізоді 99-й номер. Пас вперед, тут на випередження. Гравець Фенікса, боротьба. Переведення Воскривенко. Атака продовжується. Воскривенко. 5-0. 5-0 таки стає рахунок. Ігор Воскривенко в оточенні двох захисників такий зумів. Пас вперед, тут на випередження. Гравець Фенікса, боротьба. Переведення Воскривенко. Пас на Бодрова, той падає сам. Рязанцев. Підбирання Рязанцев. Григорчук на місці. Метелиця. Переведення ліворуч. Винокуров. Один. Відкривається, входить в карний майданчик, прокидає суперника. Винокуров, падіння, Григорчук там грає, можна грати, Рязанцев, м'яч в сітці. Забиває тут гравець ноунейма. І давайте дивитися за цим стандартом. Подача. Небезпечно. Можна вибивати, можна забивати. Тут Рязанцев забиває. І рахунок таки стає 6-0. Ну, немає там офсайду. Те, про що зараз намагаються апелювати. І давайте дивитися за цим стандартом. Подача. Безпечно. Винокурова. Богдан знову на Воскривенка. Передача Метелиця. Розвертається, пробиває. І забирає. Голкіпер Фенікса забирає в руку. Тут Дворченко. Можна грати Дворченко. Дворченко. Грає ще далі. Момент. Салахов. Можна пробивати, удар вище воріт. Пробиває гравець Фенікса. Нагода на 70. Ну і дивимось. Мільохін. Не вдається перекинути. Ще один удар Мільохіна. Григорчук на цей раз вибиває руками. Вибиває м'яч на кутовий.
Воскривенко. Пас праворуч. Пробиває там партнер. Повз ворота. Йде далі. Можна грати. Винокуров. Поперечина. Ось тут же Шаповалов набирає швидкість. Подача, Метелиця! Ох, який момент зараз у Ноунейма, який гол міг залетіти. Та як все відбувається, то продовження чемпіонату у нас очікує дуже і дуже цікаво. Тут момент, Воскривенко рятує Григорчук. Знаходить в центрі партнера. Помилка при передачі, контратака. Винокуров виходить на ворота. Винокуров забиває. Ще один гол Богдан Винокуров. І рахунок. Знаходить в центрі партнера. Помилка при передачі, контратака. Винокуров виходить. Удар. Забирає Вялий. Помиляється Воскривенко. Перехоплює Марченко, фолить, але з м'ячем. Гравці Ноунейма. Продовжується атака. Простріл. І м'яч в сітці забиває Сергій Шаповал. Забиває восьмий гол. Помиляється Воскривенко. Перехоплює Марченко, фолить, але з м'ячем. Гравці Ноунейма. Салтиков помиляється. Перехоплення Ноунейма. Металиться вперед на Мільохіна. Мільохін 9-0. 9-0 стає рахунок. Салтиков помиляється. Перехоплення Ноунейма. Переведення ще далі. Дворченко. Дворченко. Передача вперед. Можна грати. Удар. І таки забиває Фенікс. На центр показують арбітри. Рахунок стає 9-1. Переведення ще далі. Дворченко. Дворченко. Передача вперед. Можна.